Життя спочатку. Переселенці з Херсону відкрили у Рівному книгарню. Подружжя Новицьких через повномасштабну війну і окупацію Херсону вимушені були покинути свою домівку і вирушили на Рівненщину. Свою любов до читання не полишили і через деякий час у центрі Рівного відкрили свою книгарню. Запросили у неї і моїх колег.
Вітаємо! Ми з Херсона. Заходьте, будь ласка.
З таким гаслом зустрічає покупців книгарня, відкрита Вікторією та Михайлом Новицькими. Через окупацію Херсону сім'я Новицьких вимушена була покинути свою рідну домівку та свій бізнес. До 24 лютого у Вікторії та Михайла була найбільша друкарня на півдні України, свій медіахолдинг, 9 газет, як регіональних, так і всеукраїнських.
У нас друкувався і Люка Дашвар, і Макс Кідрук, ваш земляк, і багато починаючих, у них нема можливості видати книжку, і вони друкувалися у нас.
Публікували письменників з усіх куточків України, навіть з-за кордону, діаспора, тобто об'єднували північ, південь, захід, схід. Ми тут навіть завжди друкували карту, показуючи, звідки є наші автори.
Через медійну діяльність сім'я Новицьких вирішила вже в перший день повномасштабного вторгнення покинути Херсон і поїхати на захід України до родичів Вікторії. Привезли пів автомобіля книг.
24 лютого нам подзвонили родичі з Одеси з повідомленням про те, це була десь 5 ранку, що Одесу бомблять. І буквально через там півгодини я почула перші вибухи в Херсоні, і тоді було нами прийнято рішення покидати місто.
Сім'я Новицьких вирішила відкрити книгарню через захоплення Вікторії. Жінка дуже любить читати книги.
Бажання читати воно не зникло, і ми ходили по крамницям і думали, чим би ще можна було таким зайнятися, щоб нагадувало мою попередню роботу з літературою, з письменниками. І отак от поступово, потихеньку виникла така ідея.
Вікторія та Михайло виграли грант на власну справу, що й дало поштовх для відкриття книгарні.
Я, описуючи, яка книгарня має бути, весь час звучало слово «затишна», затишна. Думаємо, а чому б не назвати просто «затишна книгарня»?
Вікторія обожнює читати книги. За рік прочитує близько 100 творів.
Найбільше мене вразила книжка, зараз я вам покажу. Марія Матіос «Солодка Даруся». Я її прочитала рік тому, і вона в мене залишила враження настільки в душі, настільки в серці, що я під тим враженням, скажімо, можна сказати, досі перебуваю. І це справді важливо знати, це наша історія, це наше минуле, це обов'язково до прочитання кожному українцю.
Після деокупації Херсону Збройними силами України сім'я Новицьких поїхала до рідного міста. Михайло розповідає, що емоції від приїзду додому різнилися. З одного боку радів, а з іншого пригнічувало. Вулиці Херсону були порожні. Каже, друкарня вціліла, хоча сусідні будинки постраждали від ракетних ударів.
Ну, орки розікрали, да, розікрали папір, комп'ютери, редакції. Тобто на відновлення це треба мільйони гривень.
Ну, яких ніде взяти.
Сім'я Новицьких планує розширювати бізнес. Хочуть заключити контракти з великими видавництвами, відкрити інтернет-магазин. В майбутньому планують відкрити філії. Кажуть, в Херсон повернуться, але не зараз. За будь-яких обставин книгарня у Рівному продовжить працювати.
Наразі туди повернутися неможливо.
Да.
Ми там перебували всього 34 години, я їх порахувала кожну годину. І, знаєте, за перших 2 години я нарахувала 50 вибухів, а далі я збилася з ліку. Тому туди зараз повертатися неможливо. А що після того залишиться, теж невідомо.
Скоріш за все, ми книгарню, ну, другу книгарню відкриємо в центрі Херсона на площі Свободи, ну, куди зараз прилетіло. Да, коли росіян переможемо, то книгарня, така ж затишна книгарня буде і в центрі Херсона.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.